Шановні колеги, сьогодні ми проводимо планове засідання комісії з питань екології. Починаємо нашу роботу. Я вітаю всіх нас зі святами, з Різдвом, з новим 2025 роком. Всього всім доброго, здоров'я міцного, миру, злагоди і всього найкращого.
Дякуємо.
Починаємо.
Навзаєм.
Пригласіть. Сідайте.
Доброго.
Доброго.
Добре.
Яке?
У нас с первого по пятый, по-моему.
Проект рішення?
Всі. Тут немає.
Соврал. Второго нет.
І третього тут немає.
Странно. Сейчас все дамо.
Зараз я подивлюся, може, тут воно. Є. Кроме второго є все.
Є.
Останнє є. Мгм. Так, на сайт.
Угу.
У нас же ж не прямой эфир.
Не прямой.
Не прямой, да? Не прямой, да? А, окей, да. Доброго дня, шановні депутати. Департамент управління активами. Ми пропонуємо розглянути декілька проєктів рішень, які ми подали на розгляд на черговій сесії міської ради. Перший проєкт рішення – це вже про передачу у власність Мелітопольської міської територіальної громади об'єкта права комунальної власності Запорізької міської територіальної громади, а саме будівлі по вулиці Алейна, 43 в місті Запоріжжя. Ця історія триває там декілька періоду часу. Ми надавали згоду на передачу на клопотання мелітопольців щодо передачі цієї колишньої амбулаторії, яка не використовується нами, а вони хочуть її використовувати під житло. Тому, отримавши їхнє рішення сесії міської ради, ми вже передаємо до комунальної власності Мелітопольської міської громади цю будівлю.
Добре, добре.
Проект рішення номер 3 про прийняття в комунальну власність Запорізької міської територіальної громади зовнішніх мереж водовідведення від об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Автодніпр». Стандартне питання, є звернення ОСББ, яке пропонує прийняти зовнішні мережі, які не можуть обслуговуватись ними в комунальну власність, і закріпити такі мережі за відповідним нашим профільним комунальним підприємством «Водоканал». Є відповідні згоди і погодження від підприємства «Водоканал», від Департаменту з управління житлово-комунальним господарством з цього питання, тому ми підготували цей проект рішення номер 3.
Питання є?
Ні, немає.
То такое может быть, наверное, не совсем в эфир. Проект рішення номер 4. Це надання згоди на безоплатну передачу у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Запорізької області нерухомого майна по вулиці Перемоги, 62 в місті Запоріжжя. Це сховище, яке ми прийняли від. І проект рішення номер 5. Тоже он не алё. Надання.
А другий це ваш проект?
Не, это кто-то украл номер. Так бы у меня все было красиво, с первого по пятый. А так второй
Угу.
По четвертый.
номер.
А перше? Четвертий є.
Четвертый есть, второго нет.
Ну, было бы по четвертой тогда.
Ну, был бы четвертый, ну, подряд.
А.
Там у тебя до пятой есть.
Будет еще тогда. Спасибо большое, хорошего дня.
Взаимно, навзаєм.
Добре.
Друге, це про внесення змін до рішення міської ради за 23 рік про організацію суспільно корисних робот в умовах воєнного стану. Департамент правового забезпечення. Ну, от один проєкт остався у нас.
Угу.
Да, всього є, всього 5 на сьогодні.
Всього 5. Да.
Угу.
Може, можна було не збиратися.
Да, так. Ну, ви пам'ятаєте останнє наше засідання, 2 години. <laughs> Я хочу сказати, що у нас ми составили з вами план наших дій на перше півріччя. Є планові питання, є засідання робочих груп, у тому числі і по нашій програмі по чистому повітрю, і по карантинним рослинам. Так що на наступне наше засідання будемо готувати планове питання, не тільки те, що виносимо на сесію міської ради проєкти рішень. Ну, сьогодні зібралися, щоб, мабуть, є ще якісь питання для того, щоб внести в наш план дій. Громадські організації у нас були, ви знаєте, вони теж хочуть приймати участь в засіданні наших комісій. Тому, мабуть, від них якісь будуть питання. Ми, мабуть, повинні з вами розглянути їх і дополнительно внести в наш план дій Наш план роботи на перше півріччя. Мабуть, на друге півріччя.
Ну, будемо дивитися, коли не нададуть, якщо не нададуть, тоді будемо вже там приймати рішення, там, якщо там можемо буде там включити там до першого півріччя чи там першого там кварталу, ну, включимо обов'язково, як можна раніше.
Угу. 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 Так. Угу.
Якщо ні, то значить вже там тоді туди, куди можна буде, то й будемо включати.
Угу. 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 Ну, я полагала, що у нас сьогодні буде. Ви не взяли план наших дій?
План? Мабуть, ні. Це на той рік. На той рік є. Ні, я на наступне засідання візьму цей план, да.
Ми можемо прорвати ті, які надійшли до нас.
Угу.
А це до нашої комісії.
Да, до нас з проханням
Так, зачитайте, будь ласка.
міська лікарня номер 4 Запорізької міської ради. Да.
Це не обов'язково, а оце
Так, про виконання рішення міської ради від 28.08.2019 номер 22. Это нам прислав комітет, виконавчий комітет Запорізької міської ради. На виконання рішення Запорізької міської ради про затвердження програми комплексного озеленення.
Нам прислал Александровский район, прислал нам, он два адреса прислал.
це Олександрівський район, Мостовий. Угу.
Да, що він прислав заходи, які додаток, зазначений в додатку заходи із затвердження документації проєктів зеленоустрою щодо організації та встановлення меж територій парків і скверів району з присвоєнням відповідного статусу не здійснено через відсутність фінансування. Інтервенція зелених насаджень району не проводилась, інвентаризація не проводилась через відсутність фінансування. За договорами, укладеними з підрядниками організаціями, виконано роботи з обрізки 284 одиниць дерев на прибуткових території житлового фонду району та 157 одиниць аварійно-небезпечних дерев, розташованих вздовж вулично-дорожньої мережі на території району. За договорами, укладеними між підрядниками організаціями, виконано роботи з ремонту 55 лав, 56 урн, 44 одиниць дитячих та спортивних майданчиків. За договорами, укладеними з підрядниками організаціями, виконана робота з звалювання 313 одиниць дерев на будинкових територіях житлового фонду району та 97 одиниць аварійно-небезпечних дерев, розположених вздовж вулично-дорожньої мережі на території району.
Також за договором виконано роботи з поточного ремонту підпірної стінки у сквері піонерів. Заходи за збільшенням площі зелених насаджень не проводились через відсутність фінансування. Озеленення вздовж смуг відведених автомобільних доріг не проводилось, також через відсутність в межах району автодоріг без озеленення, тобто всі дороги в них озеленені. Озеленення прибережно-захисних смуг річок та водойом не проводилось через відсутність фінансування. Садіння дерев, чагарників та створіння газонів не проводилось через відсутність фінансування. Відновлювання існуючих та влаштування нових квітків та розаріїв не здійснювалось. Влаштування нових ландшафтних благоустроїв не проводилось через відсутність фінансування.
Угу.
І теж Олександрівський район.
Не всі заходи були виконані за відсутствие фінансування.
Ну, більш фінансування.
Телефон еще есть.
Угу. Що далі?
Так, це Олександрівський район. Значить, для підтримання берегової лінії у належному санітарному стані району щороку організує прибирання прибережної зони річок Мокрої Московки та Сухої Московки. Додатково адміністрацією сумісно з волонтерами виконано очищення від сміття зневодненої частини русел річок. Так, все сміття. Внаслідок руйнування дамби Каховської ГЕС та несприятних погодних умов у 23-24 роках водні ресурси міста Запоріжжя зазначили значних поводних коливань, підмивання кореневих систем зелених насаджень, застосованих вдоль берегової лінії річки Суха Московка, що привело до падіння дерев в русло, що привело застою та накопичення сміття в річці. Ну, було очищення цієї прибережної зони працівниками. Було зроблено піднімання на берег повалених у річку дерев та гілок спецтехнікою з подальшою розпилом, очищення русла річки від наносного сміття та гілля в районі водоперепускної труби через вулицю Прибережну автомагістраль. Для навантаження та вивозу гілля надана спецтехніка ЛУАШ підприємства.
Угу.
Так, теж Олександрівський район. Ну, це теж, ну, теж.
Що виконано, що не виконано.
Да, і це все те же саме дублюється, що все це виконано.
Угу. Ну, я, мабуть, треба пригласити Золотарьова. Більшість пунктів не виконана. На що тоді приймати рішення?
Ну, це не виконане. Так, це не потрібно.
Угу.
Це план, це наші.
Не, ну, у нас же тут, это вот Александровский район надав відповідь, да? Но
Надав. Тільки Олександровський.
мали річки ждать, не только в Александровском районе є.
Угу. Ну, тому треба, може бути, поспілкуватися з Глебом Анатолійовичем. І де що виконано, де не виконано. А що по вашому району?
Не знаю, я вообще это решение не знаю. Это 17-го года еще решение.
Угу. Угу.
Надо знать, что, я думаю, что никто не знает, что надо.
Угу. Запротоколювати все. Угу. Так, ну і план наших дій на перше півріччя. Розгляд проєктів рішень, які заплановано для обговорення та затвердження на сесіях міської ради, що ми і робимо. Розгляд скарг та звернень, що надійшли до комісії від громадян та підприємств. Розгляд питань згідно протокольних рішень постійної комісії. Розгляд питань щодо фінансування природоохоронних заходів з міського бюджету. Участь у нарадах у виконавчому комітеті міської ради, робочих поїздках, культурно-масових заходах.
Заслухування керівництва комунальних підприємств міської ради щодо діяльності та перспектив розвитку. Заслухування представників промислових підприємств міста про виконання природоохоронних заходів, про виконання заходів угоди про спільні дії Запорізької міської ради та промислових підприємств у сфері покращення стану довкілля міста Запоріжжя та меморандуму про спільні дії Запорізької міської ради та підприємств ПАТ «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив», Запорізький ливарно-механічний завод у сфері покращення стану довкілля міста Запоріжжя. Розгляд плану проведення комплексу заходів щодо впорядкування озеленення та благоустрою міста. Розгляд питань щодо проведення у 2025 році службами міської ради заходів по недопущенню спалахів алергійних захворювань населення у період цвітіння карантинних рослин. Це питання на перше півріччя. Які у вас будуть пропозиції? Доповнення будуть чи ні?
Ні, ну, мабуть, все.
Угу. Тоді нам треба на наступне засідання, Глеб Анатолійович, в тому разі і по нашому комплексному плану. По виконанню. Так. Що у вас є?
Ні, немає. Дякую.
Немає ніяких питань? Ну, таке коротеньке сьогодні у нас засідання. Початок року. Наступне засідання плануємо на наступну середу, ну, але скільки буде питань, і поки що ми планові питання не виносимо.
Глеб Анатолійович. Мгм.
Не виносимо. Ну, тоді прошу проголосувати по закриттю сьогоднішнього засідання.